Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, новини дійсно класні. Ну, принаймні класні для нас, але дуже-дуже погані для Рудого Доні і для Сполучених Штатів Америки. Чергова ікона американського бізнесу, велика американська компанія оголосила про те, що забирає свій бізнес зі Сполучених Штатів Америки і переносить свої виробничі потужності, куди і яка компанія, я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, не забудьте підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви чомусь ще на мене не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тієї політики, яку зараз веде Рудий Доні і як він знищує Сполучені Штати Америки. Тепер, що стосується е, американських бізнесів. Так, вже декілька ікон американського бізнесу оголосили про те, що вони не просто там виробничі свої потужності переносять в інші країни, а деякі навіть і свої головні офіси хочуть переносити зі Сполучених Штатів Америки в інші країни. Це такі компанії, як Coca-Cola, хочу вам нагадати, так? Ford, хочу вам нагадати. Які ще більш американські компанії можна собі уявити? PepsiCo, так, також про це саме казав. Ну і зараз чергова ікона, так, Marvel Studio. Хто не знає Marvel Studio? Америка також завжди асоціюється з Marvel Studio, яка розположена, знаходиться в Джорджії. Так ось Marvel Studio е, сказала, вчора сказала, що вона збирається переносити своє виробництво з Сполучених Штатів Америки. Куди? <laughs> Друзі, е, напишіть мені прямо зараз в коментарях, як ви думаєте, куди Marvel Studio буде переносити е, своє виробництво, планує це робити. Е, відповідаю, вона хоче це переносити частково в Англію, а частково до Канади. І що це, як це впливає на американців, так і на американську економіку? А це дуже боляче вдасть по Сполучених Штатах Америки. Це зразу вже там підрахували всі, кому треба це рахувати, так що втрачаються щонайменше двадцять тисяч робочих місць. Так, разом з уходом Marvel зі Сполучених Штатів Америки втрачаються двадцять тисяч робочих місць в штаті Джорджія, в Сполучених Штатах Америки. Ну, що робити? Ну, обрали собі такого президента, хлібайте, як то кажуть, так? Хлібайте повною ложкою. Але ж і це ще не все. З, разом з Марвелом ідуть і е, мультимільярдні інвестиції, так? Там же ж е, шалені гроші крутяться в Марвелі. Це друге, так? Чому? От чому вирішила Марвел закин, е, закинути Сполучені Штати Америки, послати е, президента Сполучених Штатів Америки разом з Сполученими Штатами Америки і перенести своє виробництво? Вони також чітко відповіли на це питання. Вони сказали, що перше, перше, в Сполучених Штатах Америки щось робити стало надзвичайно дорого і невигідно, так? Тобто... Е- Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп продовжує робити Америку great again, так, тобто сірою, сірою, нікому не потрібною. Це дуже дорого. А друге, вони назвали це чітко, це зараз не камільфо, так, тобто не престижно зараз щось робити в Сполучених Штатах Америки. Уявіть собі таку формулювання. Американська компанія каже, що а зараз не престижно щось робити в Сполучених Штатах Америки. І я хочу вам нагадати, що це тільки е, один приклад. Так, ми зараз маємо там вже стільки прикладів, що е, скасовуються робочі місця, що закриваються, там, там зараз задихаються ці, цілі індустрії. Мінус шістдесят сім відсотків е, в цьому році в Сполучених Штатах Америки тільки туристична індустрія. Просто вдумайтеся в це, так, мінус шістдесят сім відсотків е, по, по, в порівнянні з тим, коли там був Байден, так, президентом. Тобто там зараз по самим таким оптимістичним підрахункам мінус вісімнадцять мільярдів доларів втратила ця індустрія. Там десятки мільйонів втрачених робочих місць, там е, мільйони закритих підприємств, так, тобто це невеличкі кафешки, ресторанчики, якісь там е, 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 хостели були, так, якісь отельчики невеликі, які працювали саме і жили за рахунок цієї індустрії, які працювали на туристичну індустрію. І зараз це там загинається, там повністю все вмирає. А сільське господарство, подивіться, що зараз робиться в соціальних мережах Сполучених Штатів Америки. Там, там доходить до того, що фермери вбивають себе, так? Тобто фермери там у відчаї, і вже на сьогоднішній день шістдесят відсотків фермерів банкрутіють, там залишається тридцять відсотків фермерів, вдумайтеся тільки в цю цифру, які ще якось карабкаються і сподіваються на якусь допомогу. Тобто Дональд Трамп робить все класно для американців. Дональд Трамп впевнено веде Америку до свого найбільшого в житті банкрутства. Так? Тобто, е, ну, я так думаю, що принаймні за це Дональд Трамп зможе отримати премію якусь, так, що він став самим найбільшим лохом і невдахою в світі і зміг обанкрутити найбільшу е, в світі економіку. Він обанкрутить е, Сполучені Штати Америки. Ну і хочу вам нагадати про те, що зараз там вже всі кажуть про це, так, що в Сполучених Штатах Америки зараз назріває такий внутрішній конфлікт, що досить велика вирогідність, що там буде громадянська війна. І все до цього йде, дивлячись на те, що робить цей президент, якого а, зараз обрали собі американці. І що, знаєте, що більш всього неприємне в тому, що Досить велика кількість американців підтримують Дональда Трампа. Він їх грабує. Він знищує економіку Сполучених Штатів Америки. Він настраполив всіх е, е, проти Америки. Так, зараз Китай там просто... Ви читали сьогоднішню заяву Сі, Сі Цзіньпіня щодо Америки? Щодо Америки? Сі просто вийшов і витер так е, чоботи, що або Дональда Трампа, що об Сполучені Штати Америки е, своїми заявами. Сказав, та ми взагалі на їх не боїмося і не дивимося, що це таке. Ну, тобто зараз, е, на жаль, зі Сполученими Штатами Америки відбуваються дуже серйозні погані речі. Американці це дозволяють, щоб відбувалося. Ну окей, це їхній вибір, це їхнє життя. А ми будемо вітати американські бізнеси, такі як Marvel у нас тут в Канаді, так, і Pepsi, і Coca-Cola ми будемо вітати і в Канаді, і в Європі, і в інших розвинених країнах. І ми раді, що американські бізнеси е, приймають таке рішення не підтримувати цього ідіота, е, рудого ідіота, а розвивати свої бізнеси в інших країнах. Це правильне рішення, це класне рішення. Тож, друзі, всі американці, хто дружить ще з головою, приїжджайте в нормальні країни, розвивайте там свої бізнеси, будуйте своє майбутнє в нормальних країнах. Це, це правильно, це те, що треба робити. Тож, друзі, я сподіваюся, що ця інформація класна для вас. А тут мені можуть зараз написати, ну бізнес уходить з Сполучених Штатів Америки, чому ж ти радієш? Так да, я радію, я радію, тому що нашому ворогу погано, так? А Сполучені Штати Америки на чолі з Дональдом Трампом зараз є ворогом всього цивілізованого людства. Вони є ворогом Канади, вони є ворогом України, вони є ворогом Європейського Союзу, вони є ворогом всього цивілізованого світу. І тоді, і тому так, я радію, що нашим ворогам погано, то для мене клас. Я сподіваюся, що це зрозуміло, так? Тому, друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви підтримуєте мене, якщо ви зі мною на одній хвилі. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!